До речі, він єдиний з нас, хто з, ну, відмінно зак- закінчив інститут, да? У тебе ж червоний диплом.
Ну.
Університет, так, так, так.
Да.
І куди це тебе привело?
Ну, це відчу...
От сюди, <laughs> от сюди.
За стол.
це, відчу... це відчувається.
Це відчувається.
Сьогодні ми спробуємо страву, е, за якою сюди прийшов Андрій Бережко. Е, Це дуже-дуже-дуже смачна страва.
Ви, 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 виносіть майонез.
Шлях цього щура від поля до страви. А пішов ти нахуй, бля.
Заговори по-в'єтнамськи. Не какають кавою.
Да, побачите на екрані. Вони їдять ягоди, ну, з'їдають каву, і фактично природа їх е, підштовхує до того, щоб вони вибирали найсоковитіші кавові зерна, найсоковитіші плоди.
Mm. І вони ніколи не сплять, да?
Власне, вона, вони зайняті постійно.
Та там по очах видно.
Власне, власне, вони, вони з'їдають їх і природнім шляхом.
Прикинь, ніколи не спити з кофе, це піздець. Звісно, такі болти будуть постійно.